Капеланське благословіння на 7 січня 25 року в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати і сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії розповідається про те, як Ісус з учнями повернувся в свою батьківщину і встав в синагозі і почав навчати, як він навчав і в інших місцях. І думали люди, хто він такий, ми ж його знаємо, це Тесля, син Марії, і ось такі у нього брати, а такі у нього сестри. Звідкіля в нього ця наука? І не вірили в нього, знаєте, скептично відносилися до нього, з недовірою, з зневагою. І тоді Ісус сказав, що немає пророка в своїй батьківщині. Ну, немає, тобто не поважають пророка лише в своїй батьківщині. І не зміг там зробити багато чудес, а декілька тільки вилікував. Це і все. Такий коротенький епізод із життя Ісуса на батьківщині. Знаєте, нібито земний прояв, так і ми проявляємо себе, навколо. Якщо ми жили все життя в одному місті, нас бачили, як ми росли, як ми, я знаю, там, балувалися в дитинстві, щось там шкодили, ось, по-дитячому. І коли людина все життя бачить, як зростає дитина, і бачить, як нібито, знаєте, речі, які вона звикла бачити. І потім, коли людина зростає пізніше, удосконалюється, стає святою, як в даному випадку, то той, який не бачив шлях зростання, не може навіть збагнути, що можлива зміна. Він залишається в тому уяві про людину, яка була на той момент, коли люди розсталися. І так і відноситься без поваги. Але не всі. Був брат Яків, який був учнем. І він так не відносився, він з ним ходив. І він це бачив, як зростав Ісус. І відносився з ним по-іншому.
Щоб ми не перебували в тому застої по відношенню до тих людей, які навколо нас. Коли людина, щоб ми давали собі шанс, що людина може помінятися, що із розбійника, який був до Христа, і розбійника, який на Хресті вже покаявся, пройшла зміна. Із людини грішної, пристрасної, злобної з'явилася людина, народилася людина свята, прощена і свята вже, очищена. То от з грішною людиною ми по одному відносимося, а з людиною очищеною це вже інша людина, з якою нам треба відноситись по-іншому. І коли у нас є дар це розрізняти, тоді, ви знаєте, ми на правильному шляху до Небесного Царства. А коли ми не розрізняємо, всіх ставимо в один ряд і підстригаємо під один рівень, свій рівень, маленький і недосконалий, тоді і у нас немає майбутнього в Царстві Небесному. Але я вірю і я сподіваюся, що кожен з нас, по-перше, має шанс, по-друге, має силу і має любов і ласку Божу зробити так, щоб бути тим, хто і на батьківщині, і поза батьківщиною завжди впізнає Ісуса і завжди впізнає людину, яка покаялася і змінилася, очистилася і вже поруч зі мною йде Царство Небесне. Амінь.